Він начитався, як в інтернеті сварять владу за погане прибирання доріг від снігу, та особисто вирішив показати, як і де працює снігоприбиральна техніка в Чернігові в ніч з неділі на понеділок. Сергій Андрос службовим автомобілем не користується. Журналістів забирає на власному лендровері. Радіє, адже на відміну від столиці, по чернігівським дорогам вже можна їздити зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину та більше.
Все полотно и пошли, и пошли. А вся ночь впереди, и за ночь они по маршруту проедут, будет все как бы классно.
Наслідки стихії міська влада долала два дні. Перший заступник мера гадає, з основним завданням впоралися. Всі центральні дороги розчистили, з понеділка тролейбуси та інший громадський транспорт працювали в нормальному режимі.
Пустили тяжелую технику, она пошла, сделала пробивку, грейдера почистили. То есть решение было принято таково. В первую очередь это подготовить а, все центральные транспортные артерии.
Всього в місті працювало близько сорока п'яти одиниць снігоприбиральної техніки, але одночасно не більше двох десятків, адже роботу в дві зміни влада організувати не змогла.
Возможности организовать работы в две смены одной транспортной единицы ее нету. По одной простой причине, что ну вот такие ситуации нештатные, они бывают редко, а экономически, ну, знаете, круглый год держать двух трактористов на один трактор, собственно говоря, возможности нет. И вторая проблема была в чем, что м, ну, процентов пятьдесят, если не шестьдесят трактористов, они живут в селах.
Залишені на дорозі автомобілі і ще один головний біль прибиральників снігу. З водіями обіцяють не церемонитися.
Все будут эвакуированы и вывезены на штрафплощадку.
Чернігівці ж на заклики мера озброюватися лопатами і допомагати комунальникам відгукнулися неохоче, жаліється Сергій Андрос.
Шанцевых инструментов, имеется в виду лопаты там и так далее, были заготовлены в большем количестве. Обратились к гражданам, ну, скажу так, в некоторых, ну, в меньшей степени, в общем-то, люди отреагировали так, ну, как бы это ваши проблемы. Но когда вот такое происходит за одни сутки шестьдесят сантиметров снега, ну, вы знаете, это вот как на войне. Одни идут на фронт, другие в полицаи.
А ось двірників та інших, хто вихідними в поті чола боровся зі снігом, в мерії обіцяють преміювати.
Средства, они изыщутся, м, ну, скажем так, люди на работе, вот, но в любом случае мотивация, она должна быть.
З понеділка почалося прибирання тротуарів, які протягом двох днів були майже недоступними для пішоходів. Нарешті стартувала розчистка приватного сектору та другорядних доріг. Сніг з вулиць міста поки не вивозять, обіцяють це зробити через кілька днів. Міждворові проїзди та засипаний приватний автотранспорт наразі прибирають самі мешканці міста.